Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні пропоную трохи відсторонитися від традиційних військово-політичних, економічних і інших подібних зведень. І зробимо випуск під назвою «Рожеві новини». Хоча вони також все одно будуть стосуватися тим чи іншим чином, звісно ж, нинішнього стану в нашій державі. Так ось, протез від українського виробника увійшов до списку найкращих винаходів людства. Це роборука зі штучним інтелектом, якою можна готувати, відтискатися чи навіть грати у настільні ігри. А керується вона за допомогою застосунку на смартфоні. І головне, такі протези безкоштовно можуть отримувати наші ветерани. У 2019-му Дмитро Газда та двоє партнерів заснували стартап і почали експериментувати з моделями руки. А після повномасштабного вторгнення почали також працювати над протезуванням для захисників і масштабували виробництво у Києві. Протез має датчики, які зчитують та оброблюють м'язову активність і сигнали від мозку та транслюють їх у рухи. Зараз Esper Bionics виробляють 15 рук на місяць. Основа складається з авіаційного алюмінію та сталі. Рука витримує до 30 кг ваги, тож деякі користувачі можуть навіть відтискатися від підлоги. Можна налаштувати руку таким чином, аби, наприклад, тримати письмову ручку та округлені предмети. У 2022-му журнал Time вніс цей протез до списку найкращих винаходів світу і помістив на обкладинку. У тому ж році Esper Bionics запустили програму протезування для ветеранів. Ринкова вартість протеза 25 тисяч доларів, але для ветеранів їх виготовляють за собівартістю. Оплачують протезування донори, яких компанія найчастіше шукає самостійно. У цьому році Esper Bionics планує збільшити виробництво втричі, адже їхня найголовніша мета – повернути до повноцінного життя якомога більше ветеранів. Дуже гідна справа. Сподіваюся, все в хлопців вийде, і дівчат, звісно. І українські ветерани будуть якомога більш рухливими і будуть здатні до повноцінного життя. Ну, а на завершення, власне, інформаційного тижня наведу статтю Про, так би мовити, новий фронт російсько-української війни. Нікуди без цього. Ля Стампа повідомляє, що в Італії побилися українська та російська ескортниці. Як пише місцеве видання, українка могла побити ескортницю з Росії, аби помститися за народ своєї країни, який продовжує страждати від повномасштабної війни. За словами авторів матеріалу, 32-річна жінка нібито покликала росіянку для того, аби вони зайнялися сексом у трьох з її 57-річним клієнтом. Він є бізнесменом, який володіє нічним клубом у Турині. У результаті, коли вони вже перебували в спальні, жінку з Росії нібито почали принижувати і використовувати на ній методи, які є занадто ризикованими та сміливими. Росіянка після цього одразу побігла до лікарні, аби обробити синці. Принаймні про це зазначається в матеріалі. Дівчина за викликом пізніше поскаржилась, що цю безжальну еротичну гру нібито було придумано для того, щоб помститися за страждання, яких зазнає український народ через війну. Ну, що сказати, такий сценарій був, дівчина просто не зрозуміла, для чого її викликають. Але тим не менш, зазначається, що інцидент стався ще в лютому 23-го року. Після цього українка Альона Раф потрапила під суд. Її звинувачують в тому, що вона не просто завдала росіянці тілесних ушкоджень, а ще й в російської хвойди начебто забрала 440 євро. А сама українка, ну, це категорично спростовує і заперечує звинувачення на свою адресу. А мені здається, Альоні вже варто звертатись до українського МЗС по підтримку. Та й президент Зеленський начебто під час свого поточного європейського туру до Італії ще не заїжджав. А як на вашу думку, слід втрутитись? Пишіть у коментарях. Якщо інформація зайшла, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш канал.